Чому потрібно діяти саме зараз? Не секрет, що у світі зараз глобальна затяжна криза, ціни зростають, рівень життя падає, покупницька спроможність грошей зменшується, фінансова система тріщить по швах, курси валют скачуть, активи блокуються, закриваються великі компанії і навіть банки. Процентна ставка постійно змінюється. В Україні війна. Тому зараз дуже важливо захистити свої гроші, щоб вони не згоріли або не заморозилися. У той же час сучасні технології стрімко розвиваються і багато професій вже стають неактуальними. Йдуть прецеденти звільнень та втрати діяльності. Блокчейн стрімко проникає у всі сфери, як кілька десятиліть тому зробив інтернет, карти та мобільні телефони. Тому зараз так важливо бути у тренді, інакше можна залишитися на узбіччі. І абсолютно точно я вам скажу, що не вдасться відсидітися і почекати, сподіваючись, що все налагодиться. І якщо зараз зволікати, то можна потрапити у дуже велику фінансову яму, ну а потім і в повну сраку. Якщо, звичайно, цього з вами ще не сталося. Час працює проти вас і проти всіх нас, тому ви просто зобов'язані розібратися в цій сфері, щоб йти на випередження, а не наздоганяти та програвати. Якщо хочеш дізнатися більше та розібратися у цій сфері, то тоді тобі до нас. Заходь по посиланню, яке ти бачиш в шапці мого профілю, став плюсики в коментах або напиши «Хочу більше знати», і я тобі дам більше інформації.